Українська вишиванка – справжнє диво. В ній народу код його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши. Малята, давайте разом подивимось на малюнки і оберемо персонажів, вдягнених в український національний одяг. Персонажів в українському вбранні позначаємо блоком Лего синього кольору, а тих, які в іншому вбранні, блоком Лего жовтого кольору. На цьому зображенні хлопчик і дівчинка вдягнені в український одяг ті, що знаходяться праворуч. А тут дівчинка в українській вишиванці, та, що ліворуч. На цьому малюнку хлопчик у вишиванці праворуч. Яка гарна україночка у віночку, а знаходиться вона ліворуч. Справжній український парубок той, що ліворуч. Погляньте, який дідусь у вишиванці, який знаходиться праворуч. Модний і стильний. І бабуся, як добра чарівниця в українському вбранні, та, що ліворуч. Ви, звісно, впізнали хлопчика Аладдіна із мультфільма. Але це не той персонаж, якого ми обираємо, бо він не в українському вбранні. Тут правильна відповідь – ліворуч. Праворуч ми бачимо лицаря із королівства. А ліворуч справжній український козак в вишиванці і в шароварах. Правильно, малята. Праворуч гарна україночка, а зліва єгипетська цариця. На цьому зображенні праворуч ми бачимо українських козаків і козачок. На обох малюнках мама читає книжку дитинці перед сном. І ліворуч ми бачимо маму україночку. Щаслива українська родина зображена праворуч. Ми це зразу зрозуміли по українському національному одязі. Молодці, малята! Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!